Персик сорту Харбінгер, один із ранніх сортів в нашому саду, перевірений роками, дозріває вже в середині липня, поки інші ще наливають, цей вже дозріває. Плоди соковиті, з рум'янцем, смачні й дуже ароматні. Ось такий мають вигляд, такий гарний дуже окрас, отака загрузочка дерев. Взагалі високоврожайний сорт такий, дерево компактне. Сказати, що невибагливе, я не можу, судячи з цього року. В цьому році дуже ми боролись за цей врожай, курчавість, яку не могли подолати, тля без кінця й без краю. Але, як бачите, незважаючи на всі примхи погоди і на стресові умови, Харбінгер знову порадував нас гарним врожаєм. В плодоношення вступає цей сорт на другий-третій рік після висадки. І весь цей врожай завдяки перевіреній схемі обробок і догляді, які я впровадила в своєму саду. Всі відео догляду і обробок є на каналі. Кому цікаво, саджанці саме цього сорту будуть в продажу вже восени.